Зустрічаємо 25 вересня із майже літніми температурними показниками. Прийдешньої середи на більшій території України очікується тепла і суха погода. Удень повітря максимально прогріється до +28 градусів. У західному регіоні буде прохолодніше – від +21 до +24. Зрештою, на температуру тут впливатиме атмосферний фронт, який принесе із собою дощі з грозами. На Полтавщині упродовж середи триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +26 градусів. Після опівночі опуститься до +13. У Кременчуці від ранку й до вечора небо буде ясним, тож сонце надсилатиме нам своє тепле проміння. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +25. Вночі очікується 13 градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях 25 вересня буде сухо, тепло та ясно. +26 градусів обіцяють синоптики вдень. Вночі буде прохолодніше – +13. Вітер південно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 25 вересня 1953 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 27 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1956-го – 2 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.